Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні декілька годин половити рибку. Виплив от на такий от то лі канал, то лі річка. Тут непонятно, що це за взагалі за така водойма. <clears throat> Ніби виглядає як канал, а ніби як річка. І тут поплавати от декілька годин, пошукати для себе рибку. Тут є такі цікаві місця. Хочу вон в ту сторону поплисти, може там <clears throat> є якийсь канал чи якась річка, не знаю. Вон звідти бачу, вода тече. Досить так непогано. А що тут за місцина? Звідки та вода тече, не знаю. Подивитися. Мають бути якісь заплави, тут ще по карті дивився. Не знаю, чи вони тут є. Напевно, я все-таки сюди не пропливу по тих заплавах. Зараз встану, подивлюся. Ні, є там якась заплава. А ну-ка зараз попробую я туди пробратися. І там є. О, тут є гарні такі місця. Зараз, друзі, попробую пробратися до тих місць і заодно, може, щось зловлю та й вам покажу. Так, що тут? Є якась така заплавочка. Є, друзі, гарна заплава. Думаю, тут щучка є. Глибина, звісно, тут невелика, але воблерка можна кинути. Такі місцини мені подобаються. Плаваєш собі сам, обловлюєш, ніхто тобі не стоїть за спиною. Такі місця полудикі. Так, тут мілячок, друзі, зараз попробуємо вдіти волкера. Може, волкер спрацює, бо щось не продергується. Де у нас волкерочок?
Він летить класно. Думаю, буде самий раз. Є, друзі, щучка. Бачите? Вискочила малявочка, дивіться яка. Стій, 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 такі гачки мені не зажени. О, дивіться, яка малявочка. Бачите, спрацював волкер. Але вже така маленька, я ще таку маленьку не ловив на волкер. Промазала. Іди гуляй. Що, друзяки, дивіться, яке плесо. Зараз ми випробуємо це плесо нашим волкером. Побачимо, що тут живе. Там вон щось ганяло. Є, бачите, тільки кинув. Ух ти що, який окунь, друзі! Тільки кинув, дивіться. Дивіться, який кабанчик. Бачите? От тобі і волкер. Що, візьмемо на зажарочку. Класний. Класний окушок. Я думаю, що їх тут хватає. Тих окушариків. Ставимо лайкосик. Доловлювати її. Є, друзі. Зійшла. Все. Вона вкололася швидше всього. Вже я її фіг доловлю. Фу. Оце так адреналіну, блін. Хапнув. Хіба що то різна щука.
Є, друзі. Певне зілля. Да. Ні, окушок. Дивіться, який. Такого можна і сфоткати. Так, відпускаємо і воду. Давай, біжи. Є вихід, є. Давай, давай. А! Доганяв якийсь риб і не догнав. Є, друзі. Невеличка. Вийшла на волкер. Маленька. То не та, яка атакувала. Але щучка тут стоїть. Не при тому, що не в малих кількостях стоїть тут щучка. Тільки кинув, дивіться. Не знаю, що за рибка. Но рибка. Ух ти що! Це в нас що? Це в нас гарний окунь. Тільки без хвоста остався. Дивіться, який я кошарик взяв. Таку вертушечку вдіну. Окунь дуже любить її. Летить вона гарно.
Окунь любить її, щука любить її. І зараз трошки обкидаю тут тою вертушечкою і буду ближче підходити до цього, до камиша, і там ще буду кидати. О. Бачите? Був удар. Був удар рибки. Є, друзі. Бачите, як я казав. Тільки кинув і на тобі. Щучка така приятна, приятна щучка. От така. Маленька, дуже навіть маленька. Але рибка покльовує. Це вже радість. Постійно треба щось міняти, бо, звичайно, на одному не заїдеш далеко. Так що приманочку постійно міняю. Одіваю то вертушку, то волкера, то силікошку, і рибка зійшла. Так, стій, зараз ми тебе звільнимо. Вон, друзі, щучка іде гуляти, відпустив її. Зараз будемо далі кидати вертушечкою. А, що за вертушка? Кажу. Вертушка у нас, це у нас Golden Catch. От такий от варіант. Дуже робоча штука. Ловить окуня, щуку безвідказно. Кидаєш і ловиться класно рибка. О, зараз буде удар. О, бачите? Побачив, як риба підходила, щучка. О, це вже приємніше. Це вже щучка чуть-чуть приємніше. Не трофей, звісно, але відпускати. От вам оберталка, про яку я вам казав. Класна оберталочка, класно ловить. І не треба нічого видумувати. І коштує вона щось до 80 гривень.
Що не хоче окунь клювати, от. Є, друзі, певне, це окунь вже. Да, тільки сказав. І тут полосатий взяв, дивіться, який. І цю приманку клює все. Окунь, щука. Головля я навіть на нього ловив. Так що, якщо купите, не пожалієте. Є, друзі, рибка. О, така сама щучка була невеличка. Ладно, хай де гуляє, бо щось не дуже хочеться її знов ту малесеньку ловити. І є, друзі, але бешена, блін, чесно. Я не знаю, скільки я з одного місця вже їх зловив. Ну, ця вже більшечка, ця вже повеселіє. Чи така сама? Чи та сама? А? Походу, така сама і та сама. Ой, не можу її взяти ніяк. Така слизька. О. Така сама і та сама. Що, фоточкою в воду? Що, іди, гуляй. Ми ловимо далі. Скільки їх там, я не знаю. Я вже три звідси, ні, чотири я вже звідси достав. Можливо, буде щось цікавіше. Окунь зловився, це вже радує. Зараз будемо пробувати ще окушків виманити. Я думаю, що ця вже закабайка себе відпрацювала своє. Будемо пробувати зараз тут покидати в тій заплаві. Що, почнемо з волкера. Уж больно хочу я знову таких ефектних виходів. Я думаю, вони будуть зараз.
Є, догнав. Тільки що це догнала? Щучка? Уху. Гарна, гарна мала. Іди сюди. Невеличка. О, така. Така от красуня. На волкера гарно, ефектно вискочила, бахнула. А. Так, де інструмент? Відпускаємо і ловимо далі. Єдиний мінус у волкері, що дуже багато промахів. Дуже багато промахів. Друзі, на сьогоднішній день було, напевне, промахів так, блін, ну не знаю, ну 10 промахів було точно. І то промахи окуня, щуки, ну тобто рибка активна, але промазує, не знаю. Можливо, я неправильно веду цього волкера. Треба буде подивитися в інтернеті, як рибаки на нього ловлять, або як радять ловити, бо не знаю, щось занадто багато промахів. В реалії риби було б набагато більше, якби не оці промахи. Ну, але так все одно все гарно. Все, друзяки, закінчив рибалку. Класний сьогодні був ранок. Зараз десь година 11. Дивився на годинник. Що вдалося зловити? Вдалося зловити 3 окуня. Непоганих, четвертий був маленький. Зловив десь щук, 6 щук. Всі малі, всі відпустив, нема що брати. Всі були до пів кілограма, а деякі навіть і не дотягували до пів кілограма. Так що така сьогодні рибалка. Гарного вам всім дня. Щасливо!